Отже, навіщо саджати картоплю у бутилку та вирощувати її на підвіконні? Це дуже важливо, зараз поясню. Для себе я так пояснюю це, що це ніби відчуття, що ти щось створюєш. От коли рослина росте, ти там дивишся на неї, вона все росте і ти насолоджуєшся. Ну і, звісно, процес, коли ти ковиряєшся там в ґрунті, щось робиш руками, це такий спосіб, може там не здуріти, а трошечки зайняти руки, така трудотерапія, якщо ви нічого іншого робити не можете. От. І м, крім того, що взаємодіяти якось з рослинами та землею, мені також подобається е, монтувати відео. Я монтую коротенькі відео шортс на цей канал, і для того, щоб розбавити контент, роблю оце довге відео. Отож, скомбінувавши всі захоплення, прийшла така в голову ідея посадити картоплю. Про це зараз детально розкажу. Взагалі хочу сказати, що якщо ви початковий, початківець садівник, то це взагалі безпрограшний варіант. От з картоплі починайте. Це те, що треба вирощувати на підвіконні. Ем, у вас точно не буде розочарування у цьому. Ви, у вас точно все вийде. Коротше кажучи, купив я картоплю у супермаркеті. От. Приготував смажену картоплю, вона виявилась гіркою. Хоча шкірка не була там зеленкуватою, але все одно, ну, смажену довелось викинути, а та, що залишилась ціла, от, думав довго, шкода було її викидувати, тому вирішив її посадити. Так вони в мене і ростуть на підвіконні. Оце кущ, він вже відцвів. От, і так от, о. Саджав у бутилку пластикову. Пластикова шестилітрова бутилка обрізана. Ви можете сказати, що подумати, що я здурів. Так, п'ятдесят днів вже росте картопля. І буде цікаво подивитись, скільки вдасться зібрати її. Але бачите, що вона вимахала дуже сильно. Я думаю, це пов'язано з тим, що недостатньо світла. Коротше кажучи, якщо доживу до наступного відео, то в наступному відео буде у нас ем, такий огляд на кількість зібраної картоплі. От, можна там розрахунки зробити, скільки можна е, грошей зекономити на, на цьому. Отак, таке відео. Всім дякую. Вирощуйте картоплю. До побачення.